Ясної ночі в дивовижнім гаю заблукали, там дивилися зорям у очі і пісень солов'ї нам співали. Зорепад натякав на світанок, сердець спалах і ноги у росах, сміючись від цілунків вже п'яні, повертались щасливі та босі. Божевіллям зігріті в бажанні, розум трави п'янкі одібрали, наче ангелів грішних в коханні дивні квіти нас ніжно ховали. А коли сорочину знімала, мої руки та пальці тремтіли, безсоромно себе віддавала, моє серце до тебе хотіло, і триматися більше не сила, тихий зойк, ніжний стогін жіночий, від роси наче світиться тіло, а від щастя заплакані очі. Заблукала свідомість у хащах, соловейко і той не співає, чи міркує, чия пісня краща, а чи то заважать не бажає. Я з тобою у ложі із квітів, мов богиня безмежно красива, стала я найжаданніша в світі, бо я так неосяжно красива. Міцні руки мене підіймаєш, дуже ніжно несеш до ріки. Хоч мовчиш, та я знаю, кохаєш. І шепочу, твоя навіки.
Мені здається, що цей вірш якраз є
От і я ж про що говорю, розумієте? Оце є вишукана, власне, вишукана.
Оце він є.